Всіх вітаю, з вами Serhiyovych. Сьогоднішній герой відео – це совкова П Т САУ Об'єкт два шість вісім п'ять. Цю П Т можна дістати зараз за п'ятнадцять тисяч бонів в боновому магазині, а чи вартий він кровно зароблених бонів, розберемося далі. Тут хочу почати саме з рухливості цієї П Т, бо саме на це звертають увагу гравці, а потім не знають, що робити. У нас тут встановлений мотор на сімсот п'ятдесят кінських сил з непоганою питомою потужністю в п'ятнадцять кінських сил на тонну ваги та максималкою аж в сорок вісім кілометрів на годину вперед та п'ятнадцять назад. І тут починається найцікавіше, в бою ви побачите, що танчик їде лише тридцять три кілометри на годину і сильно здивуєтесь. А причина тут в прохідності, яка становить один сімдесят три по твердим, один дев'яносто два по середнім та цілих два сорок дев'ять по м'яким ґрунтам, що призводить до фактичної швидкості в тридцять три з половиною кілометри на годину по твердим, тридцять кілометрів на годину по середнім та двадцять три кілометри на годину по м'яким ґрунтам. Я зміг це покращити, і спойлер, турбіна тут не допоможе, її ефект майже непомітний. Я зміг покращити характеристики, і фактична швидкість виросла до сорока кілометрів на годину по твердим та тридцять вісім кілометрів на годину по середнім та м'яким ґрунтам, не використовуючи турбіну та ґрунтозацепи. Хоча з ними ми ще отримуємо надбавку в два та три і три кілометри на годину відповідно. І завдяки цим змінам швидкість повороту танку буде становитиме двадцять градусів на секунду по всіх типах ґрунтах. А що для цього зробити, знаходиться у розділі оснащення танку, але про це трохи пізніше. Наступним компонентом танку я б обговорив гармату, яка тут шикарна. Ну майже. Гармата тут сто п'ятдесят другого калібру з пробиттям в триста три міліметри на звичайному бронебійному снаряді та триста дев'яносто п'ять міліметрів на кумулятивному голдовому, та й фугас тут впевнений з пробиттям в дев'яносто міліметрів. Точність становить нуль тридцять п'ять з часом зведення у дві цілих вісімдесят вісім сотих секунди та перезарядку в вісімнадцять цілих сімдесят дев'ять сотих секунди, що нам дає Д П М у дві тисячі триста дев'яносто п'ять очок шкоди на хвилину. І тут хотілося б відмітити, що фактична швидкість зведення сходу в сорок кілометрів на годину сягає аж п'ять секунд. При тому кути гармати становлять п'ять градусів вниз та п'ятнадцять вверх. В таблицях, що ви бачите, характеристики вказані вже з усіма покращеннями та готовим оснащенням танку. Якщо говорити про живучість танку, то ми маємо дві тисячі очок міцності та доволі слабке бронювання. Корпус в лобовій проєкції має близько ста дев'яноста до двохсот міліметрів наведеної броні, причому як і В Л Д, так і Н Л Д.
За верхнім броніком ховається мехвод та Б К, які доволі часто люблять критуватися. Башта в лобовій проекції має від двохсот до трьохсот міліметрів наведеної броні. Ну і звісно має немалий двоповерховий люк, який має сто п'ятдесят — сто сімдесят міліметрів наведеної броні на першому поверсі та сто двадцять — сто шістдесят міліметрів на другому. Борта корпуса не краще, там лише п'ятдесят міліметрів в нижній частині та сто десять — сто двадцять в верхній. Борт башти становить сто — сто десять міліметрів. Криша башти броньована при цьому аж в тридцять міліметрів, та й криша корпусу всього шістнадцять. Як ви вже зрозуміли, танкувати на ньому не вийде, тільки іноді башта буде відбивати снаряди, які летять не в люк та не в щоки. Огляд танку становить триста шістдесят метрів, що спокійно розганяється до чотириста сорока п'яти метрів. Маскування танку в стоці становить п'ятнадцять цілих тридцять дев'ять відсотка, при пострілі маскування зменшується до однієї цілої п'ятдесяти чотирьох сотих відсотка. Ну і тепер переходимо до оснащення танку. Перше ми розглянемо перки. Тут я дуже вам рекомендую використовувати хоча б трьох перковий екіпаж і більше, бо танк дуже залежний від цього. Першими двома перками екіпажу беремо бойове братерство та маскування, далі перки індивідуальні. Командиру беремо гострий зір, координацію, експериментальні умови. Радисту радіоперехоплення, перехоплення сигналу, і якщо граєте з допайком, то беремо пожежогасіння, а якщо ні, я би взяв встановлення перешкод. Навіднику швидке зведення, плавне обертання башти та майстер зброяр. Механіку водію, король бездоріжжя, який дуже конче важливий йому, плавний хід і віртуоз. Заряджаючим беремо безконтактну боєукладку, ідеальний заряд та поліпшення боєукладки. І для тих, хто, як і я, любить на П Т зблизитись, качаємо всім ремонт на четвертий перк, гуслі ремонтуються тут вкрай довго. З обладнання я б зазначив три ефективні збірки. Чим вища збірка в списку, тим, на мою думку, вона краща. Перша збірка – це досилач, закалка або комплекс поліпшеної живучості Т три та оптика. Друга збірка – це досилач, закалка та вентилятор. Третя збірка – досилач, турбіна Т три та оптика. Якщо вам з моїм набором перків і польової вистачає швидкості, замініть турбіну поліпшеним механізмом повороту. Ну і з польової модернізації мій вибір такий. Другий рівень. Поліпшене шасі обов'язково, воно напряму впливає на прохідність техніки. На четвертому рівні притирання шестер наведення, на п'ятому рівні штанговий перископ, на сьомому рівні додаткова задня передача. І тут, якщо ви використовуєте турбіну, краще візьміть матові фарби. На восьмому рівні габаритний досилач. Категорію другого слоту обирайте під своє обладнання.
Якщо стисло сказати по танку, чи вартий він п'ятнадцять тисяч бон, я однозначно можу сказати, що танк цікавий, гарно може перекрити рух важких танків, вибити броньовані цілі, які грають від башти завдяки нереально потужному кумулю в чотириста міліметрів, та огляд, який розганяється до максимуму з перками, обладнанням, польовою модернізацією. Ну і адекватне маскування, але мінусів в нього ну дуже багато. Найсильніше відчувається дуже довге зведення після зупинки танку аж в п'ять секунд, неадекватний супротив ґрунтам, завдяки чому максималкою ми можемо побачити лишень з гірки по твердим ґрунтам, повільний польот снаряду, відсутність бронювання, ну і звісно кути нахилу гармати, де будь-яка кочка або камінчик і гармата дивиться вгору. Але вибір купляти цей танчик чи ні залишається виключно за вами, але я не можу радити вам цю техніку. Не забувайте під відео залишити коментар на тему, який танк ви б хотіли побачити в наступному відео, та пропозиції з приводу покращення контенту. Також не забувайте за підписочку та лайк. А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд, мирного вам неба, до наступних зустрічей.